Всім привіт, всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Ми на рибалці. Так, так, я пішла на рибалку з малим. А як же? Тишина, що ми тільки-тільки вийшли. Півні кукурікають. Де та чапля? Вже втекла. Вже нема. Хотіла показати чаплю, вже полетіла. Поки побавилися з вудкою, вже й чапля втекла. Бачите, як гарно. Небо таке гарне, гарне. Півні кукурікають. Красота. Но риба ловитися не хоче. Я вже хочу риби, а вона не хоче ловитися.
Хочеш, зараз будемо робити.
Ти та його жовтою собі бери, закидай далі. Я собі та й буду тут бавити. Постав її таку по камці.
Та та, та так не летить далеко.
Ну от летить як.
Ну то то мало, та вона й далі летить. Я ж пробував, знаю. От.
Ага. Ну, я так не закину, це факт. Я тільки мі...
Хочеш так, я буду далі кидати, хоч тут бавляйся, як хочеш, то твоя вудка, а я на свою далеко.
Чуєте там?
Лети.
О, летить пташечка, бачите, яка? Напевно, що то морська ворона полетіла. О, полетіла. Там вдалині видно нашу церкву. Бачите, це наша селищна рада. Щось нині мало рибаків. Напевно, через те, що та риба ловитися не хоче, то ніхто не хоче йти.
Ой, ну ну.
А ми наловим. А ми наловим риби багацько зараз. Рибів, раків. <laughs> І буде киясота. Ну, вона ще спить так рано, ще, вона ще досипає. На зранку нині дощик падав. Красота, такий легенький, файний. Попадав. Ось. І усьо.
Пташечки співають. Тут алича дозріває. Ну, вже при біді з голоду не впадеш, вже можна пару штук з'їсти. Та й таке то, ладненько. Що там ми наловимо, тоді розкажемо. Ми будемо лапати рибку. Я зараз закину сюди ближче, бо я так далеко не вмію ловити. Це не моє. Іван ловить далеко. О, там, о, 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 там скаче рибка, скаче. <clears throat> А до нас на вудку не хоче. Що ти їй маєш казати? Не хоче ловитися, ні. Хтось щось десь шумить, шумить, шумить. Одні півні кукурікають. А то вам вдалині не знаю, чи притягну вам. О, бачите, он отако, отако, о. Гніздо бузька. Там бузьки сидять. Два бачу. Ну, на телефоні їх паршиво видно. Та й таке то, ладненько. Поставлю я паузу, а якщо щось зловим, то тоді покажу. Так, давай я подивлюся. Ой-ой-ой, зараз. Так. Наша риболовля підходить до завершення. Будемо двигати додому. Уже ще ті ото хробаки з'їдять, черв'яки, хробаки, рибки. І будемо двигатись додому. Так, скільки ми всіх рибин зловили, якщо чесно, я навіть не знаю. Вроді має бути п'ятнадцять чи шістнадцять штук. Ось таких карасиків. От. Так що трошки ми тягни, тягни, лови, лови.
Ша, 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 ша. Я хочу відео попасти.
Ось. Вона хоче в відео попасти, та рибка. Хай попадає, я ніц проти не маю. Не знаю тільки з котрої, чи з червоної, чи з зеленої. Ось. Так що ось такі то справоньки. Ми трошки рибки половили, вже пора додому йти. Досить непоганий кльов був. Ось. Ми задоволені результатом. Зараз причалапаємо додому, поснідаємо, а там далі буде видно. Так що ось такі то справи. Я почалапочкаю тоді у гості. Може, і вас з собою візьму у гості. Так що ось таке то.
Риба, не плюскайся на зелену бігом.
Да, вся, що плюскається, вся на вудку хай йде лапається. Хоч би одна така здоровена, як підскакую, злапалася. Ну, але дякую Богу і за те. Я і так не думала, що ми стільки зловимо, якщо чесно. Я правду кажу. Я думала, що ми не зловимо. Я взагалі думала, що посидимо тільки і підемо додому. Стрім проведу та й причалапаю додому. А оказується, ні. Трохи на стрімі полапали, потім не було улову. Що це воно таке якось темно? А потім знову почала брати, знову зловили пару штучок. Так що то Іванко ловить. Я тільки черв'ячки натягнути, рибку відчепити.
Ну.
Три рибки втекло, одна от у того, одна от у того.
Ефектна робота.
Вже на самому березі булькнула і пішла. А дві догори підняв і втекло. О, так що ось таке діло. То ті, що були на гачку, а ті, що там чіплялися і не вчепилися, то, то я навіть не знаю, скільки їх. То вже можна було пів відра наловити. Ось так що ось такі то справи. От. Я задоволена результатом, а ти, Іванку?
Ну.
Тож, саме головне, що Іванко задоволений. Як йому сподобалося ловити рибу, то він на другу неділю знов за мною піде, бо так, якби не зловив, він би вже не хотів йти. <laughs>
Бачу.
Ось такі то справоньки. Так що якось так. Там дасться чути. О, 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 тільки плюскається, тільки скаче вредна рибка. Та й ото таке.
Так, так.
Ну, давайте ще рибинки по одній зловіться на кожну вудку, і ми будемо чалапкати додому, бо я не буду мати коли йти вже в гості. Вже буде пізно, буде вечір. Ну, що, ну, один, пів одинадцятої, але ж вже, напевно, треба двигатися додому. Більше хробаків не натягую, все.
Та я не натягую, я просто хочу глянути, що тут так.
Ой, напевно, що там голо. О, бабух! Ловися рибка, велика і велика. Ну, ладно, може і маленька. Щось та зелена ніц клювати не хоче.
Наклювала, клювала, ну там може і обгризла вже.
Може, там вже нема нічого.
О.
Оу! Червона клює.
Я ж дивлюсь.
Чи то мені показалося?
Клює. Давай, червона, ти нині прям в бешенстві давай.
Вона нині рекордсменка, да?
Да, минулий раз зелена тягнула все, мені вже червона.
Все, закидай.
О! Так щось такі то справоньки. Всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. А ми зараз долапаємо хробаки рибкою <laughs> і підемо додому теж. Всім гарного, удачного дня. Всім па-па.